Вікенд нової української музики.
Ліда, для когось межі власних кордонів – це от відстань витягнутої руки.
Ау.
Для когось це десятиметровий стіл.
Ага.
А, які, які твої межі, так?
Мої межі. Слухай, а в мене насправді це настільки по-різному. От коли мені некомфортно, я як е, е, улітка, яка хоче звернутися в свій панцир або там, я не знаю, черепашка. Індивідуально дуже, залежно від е, ситуації. От є люди, які, да, там не можуть їздити в метро е, близько, ні. Тут я відчуваю, ну, окей, в мене ніколи з цим не було проблем. Дивлячись, ну, дивлячись на ситуацію.
Чи будеш ти обіймати людину, яка тобі неприємна? Просто е, заради того, щоб, заради того, щоб бути привітною.
Яка неприємна, ні. У мене, знаєш, яка штука? Блін, я працюю з цим, але не завжди це вдається, але я в цьому справжня. Коли мені щось не подобається, це написано на моєму обличчі. І ти, ну, ти не приховаєш цього. Ну, як би я там не намагалася посміхатися, от щось є таке вже, коли люди такі, ага, ну, ну, я, я, я ненавиджу брехню, я ненавиджу брехати і сама, тому що я не вмію цього робити. І тому за те, щоб робити те, що ти відчуваєш, і те, що ти хочеш робити.
Ти говорила про те, що була на межі, на межі вигорання.
Угу. Угу.
Е, як воно проявилось, те вигорання? Які були ті сигнали, що ти зрозуміла, що це саме і є вигорання?
Слухай, це повна відсутність ідей. Ти, ти нічого не хочеш робити. От, ну, у мене був такий стан, знаєш, завжди я змогла себе зібрати і, і все ж таки, ну, якось, типу, провести до ладу. А тут така штука, що, ну, от мене не слухається організм, не, не слухається там моє здоров'я, да, починаю підкошувати в якихось питаннях. Я, ну, я от якась не така, не жвава, мене емоційно почало, знаєш, дуже е, так хитати в різні боки. Тут мені смішно, а тут проходить п'ять хвилин, <laughs> зараз хтось каже, біполярка. <laughs> Ні, ну, просто це реально, е, я розумію, що це дуже багато факторів, які на нас тиснуть, і те, що в нашій країні повномасштабне вторгнення, да, і ми продовжуємо допомагати, робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Не скаже.
Е, Але, ну, це складно робити зараз, і також і волонтерити, і шукати ці кошти, щоб зараз допомагати хлопцям і дівчатам. Попереду зима, да, і ми знаємо, що їм дуже багато всього потрібно, необхідно. І цей постійний стан невідомості, якоїсь невагомості, коли ти можеш прогнозувати лише там на найближчий тиждень. Ну, ми ж не можемо робити вже плани на, там, на півроку вперед. Можливо, з точки зору стратегічних якихось моментів, да, але, ну, от реально, тому що скільки концертів там в нас було заплановано, тут раз там обстріл, все. Ну. І тому ми живемо тут, живемо тут і зараз, і від цього нас інколи хитає в різні сторони.
А як, до речі, виглядає твій емоційний пік, як виглядає баланс і як виглядає дно?
Угу.
І коли востаннє ти була в таких станах?
Ну, прям дно, е, воно виглядає так, що, може, я його тільки побачити. Я не, не дозволяю, не знаю, добре чи це, чи погано, не дозволяю бачити нікому моє дно. Тому що мені не подобається цей стан, і я не подобаюсь в, в ньому собі, і такий для мене дуже оголений момент. Дно, ну я просто, я просто ревіла, я не розмовляла, я не брала ані слухавку, я не заходила ні в жодну соцмережу, ну, я не хотіла нічого, я просто сиділа вдома декілька днів і все. Отаке в мене було дно. Угу. З моєю собакою, і, і навіть Льову не вигулювала, отак от. І не, і, знаєш, і не соромно мені було за це на той момент.
Його...
А, стабільність, ти, слухай, це, мені здається, як в будь-якої людини, коли ти натхненна, коли ти розумієш, що в тебе дуже багато всього, ти а, заряджена. Я почала займатися спортом, боксом, і реально бокс, я не думала, що мені так сподобається це робити. Реально, це така класна ем, емоційна розрядка, коли ти можеш прийти, побити ту грушу. Це, мабуть, єдине, що може дозволити собі побити, то ту грушу. От, і реально це дуже класно визволює твої, типу, емоції, все, що всередині сидить у тобі, у мені, точніше. А, а про що ми? Мій пік?
На пік, так.
Ох!
Залишилось найсмачніше.
А тут за, <laughs> за стеклом стоїть моя команда Дашка. Як, як виглядає мій пік? Ну, давай так, по-різному. Я, е, <laughs> знову ж таки, цього літа я зрозуміла, що я <laughs> можу дуже сильно кричати. У мене ніколи такого не було, але <laughs> я пам'ятаю, як їхала за кермом, і просто щось там вже сталося, і я почала так <laughs> кричати, що я не думала, що ну, який наче демон з мене вийшов, розумієш? Ну, і, і це... Але така штука, що я дуже швидко вмію перемикатись. Я не засиджуюсь у цьому стані, тобі ж я можу там нагаркати, накричати, і там п'ять хвилинок, ну що, так а що, а їдемо, да, каву, і ну, і, знаєш, я перемикаюся, а людина, яка сиділа, сиділа поряд, вона така, типу, я ще не відійшла, да, я не відійшла, але окей.
Вау, ти справжня водійка!
Ну, і насправді мені, мені подобається така штука в своєму характері, що я можу, ну, визволити ці емоції, знаєш, не ховати в собі, там, сказати, що мені не подобається, або там подобається, поговорити і піти далі, не засиджуватися у цьому стані. Тому що для мене дуже важливо проговорювати. Бо якщо я не проговорюю, потім виходить демон.
Ліда, а Брітні Спірс, недавно дивилася інтерв'ю з нею, там, де вона молода, і в неї е, запитують, в чому секрет твоєї краси, стрункості, і вона сказала, це біг, я займаюсь бігом, і я це ненавиджу.
Mm. Угу.
Але доводиться. Чи тобі доводиться робити щось таке, що ти ненавидиш заради шоу-бізнесу?
Да.
Що?
Е, обмежувати себе в е, солодощах.
В солодощах?
Да, я жахлива солодоїжка. Солодоїжка, можна так?
Можна так сказати? Я просто обожнюю цукерки. От бачите, ми навіть сидимо, а тут вона прихована, бо що? Бо щоб не було видно. Е, я обожнюю сол. Я, в принципі, гедоніст по життю. Я отримую задоволення від смачної їжі. А от коли ми готувалися зараз до зйомок відеокліпу, це було досить виснажливо для мене, тому що за місяць я втратила сім кілограмів.
Вау.
Да, в мене було дуже багато спорту, майже щоденно я ходила в тренувальну залу, в мене були такі досить інтенсивні тренування, плюс кожного дня в мене була хореографія там по три-чотири години, де ми готувалися і ставили. Коли ти бачиш результат, ти все це пробачаєш,
Тобто ти зараз від себе кайфуєш?
свої обмеження. Да, да. Ну, а я знаю, що зробила? Я така спочатку говорила, так, запам'ятайте, будь ласка, зараз ми це знімаємо роботу, і я далі буду ще працювати, щоб зробити своє тіло ще більш ідеальним. І ми просто, як, знаєш, останнє слово, типу, стоп, знято, і ти розумієш, що, боже, а так хочеться цукерочку, чогось, ну, знаєш, таке отримати ем, таке, я не знаю, секундне, що ли, задоволення від, від цього життя. І я просто дозволила собі там десь півтори тижня, ну, не їсти прям все, що там лежить, але, ну, подякувати собі, своєму тілу за те, що воно витримало це і пройшло зі мною. І зараз так е, спокійно повертаюсь також до режиму, до обмежень, до білків, вуглеводів.
Друзі, як ви здогадалися, в нас для вас із Лідою Лі є музичний подарунок. І це номер про амбіції.
Єй!
Отже, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» Lida Lee та Ксенія Івась. За найкращий альбом дають Mercury Prize.
Та найбільше я хочу обкладинку в Таймс.
Обкладинку в Times.
Та навіть і це ще моя стеля.
Стеля.
Бо з дитинства я мрію, бо з дитинства я мрію
Що?
отримати Гремі. <laughs> Ставте лайк цьому відео і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А також підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь і підтримуйте українське.